Зварити їжу чи чай, висушити речі та найважливіше – зігрітися. Без грубок на фронті нині не обходиться жоден підрозділ, який виконує бойові завдання. Такі компактні та якісні печі віднедавна взялися виготовляти студенти Ужгородського центру професійно-технічної освіти.
Коли я приходжу сюди, мені дуже радісно знати, що я і буду знати, що зробити. І це дуже багато мені дає в практиці. І я дуже радий, що ці от печки, ми знаємо, для чого ми робимо це і для кого. Тому мені дуже радісно робити їх.
Створення грубки для З С У розпочинається передусім із креслення. Готовий макет майбутньої печі тут створили, враховуючи потреби захисників. Головні їхні вимоги – це малогабаритність та багатофункціональність.
Коли ворог наступає або ми наступаємо, потрібно максимально мобілізуватися, зібратися і перейти в інший окоп, в інший наступ. Тому їх можна швидко транспортувати. Тому ми дуже вдячні, що вони саме прислухалися до наших потреб і саме то виготовляють, що потрібно нам.
Процес створення буржуйок у навчальному закладі триває одразу в кількох цехах. Для створення однієї грубки, каже майстер виробничої групи Сергій Галищич, перш за все необхідний матеріал, а також вісім студентів та близько двох з половиною годин роботи.
Для нас, для виробничого навчання, для майстрів і взагалі, я рахую, для м, е, таких закладів, я рахую, що треба чим більше давати таких заказів, тому що ми допомагаємо нашим військовим раз, а й друге, учні набираються великої практики. Тому що, по-перше, вони вчаться читати креслення, як заготовляти, як правильно складати, сверлити, зварювати. Коротше, весь технологічний процес, це, я рахую, ну, дуже допомагає нам, як майстрам, і взагалі всім, ну, колективу нашому.
Метал для створення цієї партії пічок допомогли придбати представники волонтерської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Ми закумулювали кошти і е, закупили матеріали для виготовлення. А так як у нас вже дуже давно партнерами є Ужгородський центр професійно-технічної освіти, вони дуже в короткі терміни виготовили ці і е, незабаром вони будуть передані військовим.
Буквально знаєте, що кожна сім'я має когось у Збройних силах України. В тому числі наші воюють батьки, наші викладачі воюють, наш директор навчального закладу теж він знаходиться в теробороні. Теж. І тому кожна допомога з нашої сторони дуже є важлива, для, думаю, для наших Збройних сил України.
Готова партія печей уже попрямувала до підрозділу військових на Запорізький напрямок, де тривають активні бойові дії. Тим часом у навчальному закладі готові забезпечувати потреби у грубках для всіх воїнів, які їх потребують.